Слово Боже на дев'яте липня. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Послання апостола Павла до, до Римлян п'ятнадцять, сім, шістнадцять. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас у Божу славу. Кажу бо, що Христос став слугою обрізання ради Божої правди, щоб здійснити обітниці, які було дано отцям, а погани, щоб прославили Бога за Його милосердя, як написано, тож прославлятиму тебе серед народів, співатиму імені Твоєму. І знову каже, возрадуйтеся, погани, з Його народом. І знову, хваліте Господа всі народи, нехай Його виславляють усі люди. І ще каже Ісая, буде паросток Ісея, що встане панувати над народами, на нього будуть надіятись народи. Нехай же Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Духа Святого. А я сам, мої брати, переконаний щодо вас, що ви самі повні доброти, наповнені усяким знанням і можете один одного напоумлювати. Коли я подекуди трохи сміливіше був написав вам, то я зробив це, щоб пригадати вам завдяки благодаті, яка дана мені Богом, на те, щоб я був служителем Христа Ісуса між поганими і виконував священницьку, священницьку службу Божої Євангелії, щоб жертва поган була милою і освяченою у Святім, у Святім Дусі. Євангеліє від Матея дванадцять, тридцять вісім, сорок п'ять. Тоді деякі з книжників та фарисеїв озвались до нього: Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе. А він у відповідь сказав їм: Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був унутрі кита три дні і три ночі, так буде Син чоловічий у лоні землі три дні і три ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони. А тут є більше від Йона. Цариця півдня стане на суді з цим поріддям і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона. А тут є більше від Соломона. А коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді промовляє: Повернусь у дім свій, звідки я вийшов. Приходить і знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше, так буде з цим лукавим поріддям.